Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода і наша Фазенда раді вас вітати разом з нашими улюбленцями. Ну і разом з тим всім, хто завітав до нас на YouTube канал вперше, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, друзі. Хто дивиться на постійній основі, будь ласка, підтримайте нас вчергове, натисніть нам вподобаєчку. Нам це надає величезних сил, наснаги для того, щоб ми рухалися тільки вперед до своєї завітної цілі. Сьогодні у нас, я би так сказав, доволі серйозно. Уже у 9 годин ранку термометр показував 27 градусів. Ну і термометр цей був не на сонці, у тіньочку. Зараз я взагалі не знаю, що твориться, але на сонці, я так скажу, невелике задоволення знаходитись, але разом з тим працювати потрібно. До речі, кому не складно, напишіть район і регіон, в якому проживаєте ви, і поділіться, будь ласка, якою погода є у вас. Тому що от 5 деньків назад, після того, як дощик у нас такий рясненький, мощненький пройшов, до нас прийшло таке справжнє, справжнісіньке літо. Кучеряшики наші наводять марафет в оцій от зоні, яка знаходиться у нас за свинарничком. Ну і, як ви бачите, в цьому році, звичайно, дуже я і дуже задоволений тим, як вони справляються зі своїми обов'язками. Обов'язки в них безпосередньо це наводити марафет і красоту на нашій фазенді для того, щоб Саньок якомога менше задіював ручну силу і безпосередньо тример для того, щоб викошувати оці от хащі. В цьому році у нас цим займаються дуже і дуже ефективно наші кучеряшки. Обслуговуємо наших замазур, по-іншому не скажеш. І я в останні, напевно, недільки півтори постійно заходжу, і в мене посмішка з'являється на обличчі. Згадую коментар одного із моїх глядачів, писав він мені, які гарненькі, чистенькі свинки, каже, це небо і земля у порівнянні з тим, які були свинки у моїх там бабусі і діда, коли я був маленький, тому що були по вуші у какулетах. Так от якраз от посмішка <laughs> оця з'являється після того, як я дивлюсь на наших поросюльок. Були вони чистенькі, гарненькі півтори місяці тому назад, коли не було таких от критично високих температур. Ну а зараз у свинарничках доволі таки жарко. Ну і єдине спасіння для них, так як у нас, можна так сказати, максимально сільське утримання, немає ні кондиціонерів, ні примусової вентиляції у виді вентиляторів, які прокачують повітря, разом з тим температура дещо знижується у наших свинарниках. Ну і єдине, що їм залишається для того, щоб укомфортити своє знаходження в сараї, це от лягають у пісі каки, ну і перетворюються в таких замазур, негритят. Буквально учора писали мені доволі таки цікаве питання, яке би уже безпосередньо з вами хотілося обговорити. Наш кабасик Не муштруй клітку, веди себе спокійно, будь нормальний до кінця. Значить, оте от питання, яке цікаве і мені, і хотілося б безпосередньо почути вашу думку з приводу цього. Пишуть з приводу того, от яка кількість поросяток можна тримати вдома для того, щоб не виникало проблем безпосередньо із сусідами. Я у повідомленні безпосередньо відповів, що ну, це настільки індивідуальне питання, що тут якось стандартно відповісти абсолютно неможливо. Тому я би так сказав, я поділюся власним досвідом життєвим і, в принципі, я думаю, відсотків 90 глядачів наших зі мною погодяться, тому що ну, отакого от стандартної відповіді, скільки можна тримати, там 10 голів, 20 голів, 30 голів, одне поросятко, такої от відповіді вам ніхто не дасть, тому що в першу чергу безпосередньо конфліктні ситуації із сусідами залежать від вас і від самих сусідів. Якщо ваші сусіди трішечки, я таких специфічних людей називаю із-за угла прибиті мішком, то одне порося може слугувати приводом для того, щоб ваші шановні сусіди кошмарили вас так, що зведете ви тих свиней і забудете про них і про тих же самих сусідів. Ну, а можливо, після свиней вони докопаються і найдуть причину, щоб вийти з вас вірьовки і ще чогось. Тому ну, тут уповати на ту кількість, яку дозволить вам у мирі в злагоді жити із сусідами, напевно, не від самих свиней залежить, а безпосередньо від самих сусідів в першу чергу. Але в свою чергу ми маємо думати не тільки про себе. В той момент, коли ми тримаємо наших свинок, ми якраз от і несемо певну також відповідальність за комфорт і благо оточуючих наших, тому що ну, безпосередньо догляд, безпосередньо годівля дуже сильно впливає на запахи, і прибирання також із дезінфекцією впливає на мікроклімат у самому свинарнику і навколо нього. Тому, якщо ви будете дбати і ретельно прибирати свинарники, дезінфікувати їх регулярно і робити все від себе можливе, щоб оці от достатньо, я би так сказав, специфічні запахи не турбували ні вас, ні ваших сусідів, проблем із утриманням тих же самих 30-40 голів абсолютно ніяких не має бути. Також дуже-дуже важливу роль відіграє безпосередньо вид утримання, тобто безпосередньо те, яким чином ви тримаєте ваших свинок, тому що куча Різного роду підходів є утримання на підстилці, сухій підстилці за рахунок використання бактерій. Є отаке от утримання за допомогою звичайних бетонних полів, є щільове утримання. Ну і якраз от кожне з цих утримань воно має якби на меті мати певний підхід з боку власника. Ну і тут якби, ну, можна так сказати, одностайно якось відповідь певну, ну, дати неможливо. Тому, знову ж таки, при наявності нормальних, адекватних сусідів, при вашому певному підході до утримання ваших свинок, до годівлі, проблем, я думаю, ні у жодного із вас ніколи не буде. Ну, а якщо вам трішечки не пощастить, то що б ви не робили, як би не робили, чим би ви не займались, сусідам ви своїм не угодите і не від вас, і не від свинок тут залежатиме нічого. Ну, але, до речі, можете написати своє власне бачення, свою думку з приводу того, що я сказав. Як ви думаєте, є в цьому зерно якби логіки, чи це мені так здається, але, як показує життєвий досвід, так воно ще одне, друзі, питання, яке би хотілося також разом з вами обговорити, безпосередньо годівля і той корм, на якому наше поросятко ростиме краще всього, найбільш ефективніше і так називаємо конверсія при відгодівлі наших поросяток буде оптимальною. Знову ж таки, як і завжди, поділюся власним напрацьованим досвідом на власному маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, хотілося б, щоб ви, в свою чергу, не якби соромилися, а ділилися своїм баченням, своїм підходом. І напишіть, будь ласка, в коментарях свій ідеальний варіант при відгодівельному якби циклі поросятки, тому що ми говоримо безпосередньо про відгодівлю, тому що ремки наші, безпосередньо наші свинки, які в майбутньому будуть нашими свиноматками, це інший підхід. Поросні свинки, супоросні свинки – це інший підхід і годівля, свинки на лактації – це інший підхід і годівля. Ну а я безпосередньо трішечки з власного досвіду розповім про той ідеальний якби алгоритм і варіант для того, щоб поросятка наші росли оптимально і якомога швидше. 21 століття, ера маркетингу, як кажуть, кожна жаба хвалить своє болото, займається тим, чим хоче і в чому хоче рости і розвиватися. Безпосередньо куча на нашому українському ринку компаній, які займаються виготовленням і реалізацією кормових добавок безпосередньо для свинок і для різних Груп тварин. Ну і чи можливо обійтися от безпосередньо без того ж самого БМВД, без преміксів, без добавок, які безпосередньо впливають і пришвидшують ріст і розвиток поросяток. Якраз би от на цьому хотілося б на декілька хвилин зупинитися. Премікс, говорив, говорю і буду говорити, той от компонент, без якого досить таки важко уявити ефективне свинарство. Ну а от безпосередньо предстартові комбікорми, БМВД, на базі якого виготовляються комбікорми, без цього можна обійтися за рахунок того, що будемо ми виготовляти і виготовляємо якраз от оці от комбікорми за допомогою білкової групи, яка є основним якби рушійним таким от носієм, який призводить для росту і розвиток нашого поросятки. Ну а безпосередньо той ж самий премікс, він допомагає ефективно і якісно засвоюватися білку у організмі поросятки за рахунок того, що оцей от білок ферментується і гарно, якісно засвоїться. Разом з тим, на чому ж найбільш якби і найкраще ростуть наші поросятки? Друзі, з висоти власного прожитого досвіду і займанням свинарства на сьогоднішній день соєва макуха, премікс найбільш ефективний і найбільш, як би так сказав, оптимальний варіант для того, щоб поросятка з гарною генетикою і при виготовленні цього комбікорму в домашніх умовах росли і розвивалися найкраще. Повертаємося трішечки пізніше, от спілкуюся з татом, він для мене є безперечно величезним авторитетом у свинарстві, людина, яка занурена безпосередньо у цю от галузь доволі професійно і глибоко більше 30 років, говорить, в принципі, відштовхуючись від того, що він бачить, і від того, що показується і в тому ж самому Ютубі, і пишеться в літературі, відштовхуючись від технологій, ті, які не стоять на місці на сьогоднішній день, але от ті от показники, вони дуже глобально і сильно не стрибнули вперед. Навіть ті ж самі 15 років тому назад при гарній і якісній генетиці поросятко у 6 місяців вистрибувало 110-130 кілограмів від народження, і не було ні преміксів, ні вітамін, ні підкислювачів, абсолютно нічого. Годувалась поросятка, тоді навіть соєвої макухи як такової не була. Була звичайна соя, термічно оброблена і обжарена, і у виді так називаємого оцього от преміксу використовували ліпрот, у якому величезна кількість лізину, якраз от лізин і допомагає дуже якісно і ефективно засвоювати білок. Зараз же технології, маркетинг, те, про що я говорив і говорю, трішечки розкачали свиноводство. Ну і повторюсь про те, що говорив я, кожна жаба хвалить своє болото і займається Можна так сказати, виготовленням, реалізацією і розвитком у тій галузі, в якій вона розвивається. Безпосередньо, якщо говорити про годівлю, пробував я дуже багато. Зараз, звичайно, трішечки можна наших свинок балувати, відштовхуючись від цінової політики, яка формується зараз і на відгодівельних поросяток, і на маленьких поросяток. На свинях економити не можна безпосередньо зараз, але були такі часи, що якби на свинках ми не економили, то би не те, щоби без трусиків би залишилися, а залишилися і без резинки, яка тримає ті трусики на пояску. Але тим не менше, самий найбільш ефективний і ідеальний варіант — це соєва макуха, премікс, також дуже гарно себе рекомендує. Якщо говорити ще трішечки про зниження собівартості комбікорму, так як премікси глобально дуже сильно не стрибають у ціні, а от якраз от соєва макуха навіть за оці 4,5 роки, що я проживаю вже вдома, була від 12 гривень до 24. Ну і це достатньо таки суттєвий стрибок у ціні, але соєвій макусі також в певній мірі є альтернатива, той же самий горох, соняшникова макуха і соєва макуха, але у менших відсотках. При правильному преміксі ростуть також поросятка дуже і дуже добре, тому знову ж таки потрібно підібрати правильні компоненти, якісні компоненти і, ну, як такових проблем при тому, що у нас гарне якісне поросятко і ви маєте чітке розуміння і чітке бачення того, що ви хочете, ну, виникати немає. Якщо ви маєте власне бачення, обов'язково пишіть його в коментарях. Буде дуже цікаво почитати і, ну, проаналізувати безпосередньо вашу думку і ваше ставлення до того, що я наговорив. Так, друзі, пернатих наших буквально вчора, ви бачили, помістили в яку гарненьку чистеньку кліточку. Ну і буквально за добу какулетами уработали вони нашу загородку доволі таки непогано. Але 2-3 деньки вони ще в нас знаходитимуться тут. Ну і будемо переводити їх у, знову ж таки, чистеньку, гарненьку загородку. Пропивають вони, продовжують пропивати водичку із медикаментами. Ну і, слава Богу, начебто смертність у нас нейтралізована. Господи, йди не набивай голову хоч ти. Так, кролики наші обслужені.
Їсточки їм підложили, водички налили. В принципі, у приміщенні дуже і дуже комфортно для них. Якраз от кролики вони також дуже не люблять високих температур, сквозняків. Тому для них тут оптимальний варіант знаходитись. Пийте, пийте. До речі, кушають уже сінце цьогорічного приготування. Травичку їм так і не даю. Буквально декілька днів був, дав травичку і декілька кроликів пропало. Надулися, влупив відразу кокцидіоз. Так що жодної трави. Сіно, комбікорм, водичка. На цьому все.